Привіт, шанувальники історії! Сьогодні ми зануримося у захоплюючий світ стародавньої Спарти та загадкової постаті Лікурга, якому часто приписують створення законів, що перетворили Спарту на військову державу. Лікург, хоч і оповитий таємницею, як вважають, жив десь між дев'ятою і шістнадцятою століттями до нашої ери. Його закони не були записані, а передавалися усно, глибоко вкоренившись у спартанський спосіб життя. Давайте разом розгадаємо деякі з цих таємниць. Одним із найважливіших аспектів реформ Лікурга була агога – сувора програма освіти та підготовки, яку проходили всі спартанські хлопці. Уявіть собі, що ви починаєте військову підготовку у віці семи років і продовжуєте її до тридцяти. Але агога стосувалася не лише фізичної сили. Вона включала уроки витривалості, скритності та навіть танців. Так, танців. Спартанці вважали, що це допомагає розвинути спритність і координацію на полі бою. Далі поговоримо про сиситії – спільні трапези, які мали відвідувати всі чоловіки-спартанці. Ці трапези були не просто для того, щоб поїсти. Вони були засобом виховання почуття рівності та товариства серед спартанців. Усі, незалежно від соціального статусу, їли однакову їжу та ділили ті самі труднощі. Лікург також зосередився на економіці. Він заборонив використання золота та срібла, запровадивши як валюту залізні прути. Вони були настільки важкими та громісткими, що їх було практично неможливо вкрасти, що відбивало бажання красти та сприяло створенню більш егалітарного суспільства. Цей крок також стримував надмірності та розкіш, зберігаючи спартанців суворими та зосередженими на своїх військових здібностях. І нарешті не забуваймо про роль спартанських жінок, яким надавався рівень освіти та свободи, небачений у більшості стародавніх суспільств. Це також було завдяки законам Лікурга, які прагнули виховати сильних матерів, які б виховували сильних спартанців. Закони Лікурга, чи то створені ним, чи то приписані йому, створили суспільство, унікально пристосоване до військової майстерності. Вони сформували не просто місто-державу, а й легенду, яка існує в наших підручниках історії донині. Дякуємо, що налаштувались, і не забудьте поставити лайк, підписатися та поділитися, якщо вам сподобалося це занурення у стародавню Спарту. До зустрічі у наступному відео.